Так, мої вітання, друзі. Ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо наші роботи. Давайте ще раз оглянемо поступове виконання, що ми зробили. На цей раз, як ви бачите, вже прокладені магістральні труби на дальній санвузол, на ванну кімнату. Давайте оглянемо. Бачимо, ми заводимо їх в котельню. Холодна ввід, холодна ванна, гаряча ванна, рециркуляція ванна. Ввідна труба 26 металопластикова, холодна гаряча ванна 20 і рециркуляція 16. В котельні також ми пам'ятаємо, маємо подачу зворотку опалення. Також завели три труби на душову кімнату, так, холодна гаряча рециркуляція. Ще просто завели їх, навіть не фіксували. Далі ходімо. Ходімо, дивимося, що ми маємо. Так, ми маємо гардеробну. Гардеробну тут у нас майже без змін. Труби зафіксовані одна на один радіатор, на рушникосушарку зафіксований. Також ці три труби ми їх зафіксуємо. Зараз цим і займемося. Далі йдемо, поступово дивимось так. Заходимо в душову кімнату. Вивели трубки на рушникосушарку. Але ми вивели, друзі, їх завчасно, бо рушникосушарки куплені. Міжосьова відстань в рушникосушарок від центру до центру 40 см. Висоту зробили від підлоги, від чистової 75 см до центру трубочки. Рушникосушарка буде в нас висока, 1,20 м. Тобто замовник вирішив, щоб на висоті приблизно десь 2 метри був верх рушникосушарки. Тому ми вивели 75, враховуючи ще відступ вниз 5 см на крани. Тобто 75 від підлоги плюс 5 на крани. До під'єднання рушникосушарки 80 та рушникосушарка 1,20 м. Разом буде 2 метри. Далі зафіксували каналізаційну трубу на умивальник. Водорозеточки в нас теж стоять. До речі, друзі, кому буде цікаво, якщо ви будете використовувати, ось ці шини, так, то ось я робив 5 см, 5 см оце вушко для кріплення. Бажано робити його трошки довшим, хоча б десь сантиметрів 7,5-8. Тому що якщо з краю дюбелити, то ось ця поризована кераміка, вона інколи в мене місцями вона просто сколюється. Тому це майте на увазі. Ось я робив 5, але краще робити трошки там 7,5-8 см оце вушко.
От. Так, це вам так, для замітки. Так, в нас також буде трап, ми замовили. Виводи на душ. Це в наші вже три труби, ось вони зайшли, я ще їх не підписував нічого. Я зараз визначусь, де в мене буде холодна, де гаряча з цих двох, як мені краще їх розкласти. Ну і рециркуляція. Так, друзі, є. Пам'ятаємо, це наша труба магістральна на радіатори. Ми ці труби заклали в саму першу чергу, але до цього, пам'ятаємо, ми завжди розмітки робимо, ріжемо штробом. Так, інсталяція стоїть, трубочки я вже і коліна поклав для під'єднання. Також визначились, де буде інсталяція. Ось я вже розмітки зробив підкріплення самої інсталяції. Якщо ми глянемо на інсталяцію, інсталяція в нас має тут таку шкалу метр від чистової підлоги. А кріплення в нас вище на 10 см. Ось вушка, дірочки такі є в нас. Тут і тут. І міжосьову відстань беру інсталяції, зробив на 10 см вище і поставив мітки для майбутніх отворів, для фіксації. Сифон. Сифон також пам'ятаємо з попереднього відео, вже зафіксований. Каналізацію легенько підхватив перфострічкою, але не забуваємо, що перфострічка це металева, її не потрібно затягувати, сильно прижимати пластик, щоб не деформувало. Тому легенька фіксація. Далі піною. Поставили рівня збоку, підрівняли, ось поставили рівня, підрівняли і чимось зафіксували, щоб він рівненько стояв. Так, далі. Далі йдемо за годинниковою, як завжди, стрілкою, щоб було зрозуміло. Тут в нас поки без змін радіатори. Радіатор стоїть під'єднаний, також утеплювач. Ходімо далі, друзі. Так, наш трубопровід на санвузол. Він, до речі, ось як ми бачимо, я його періодично підписую, щоб не поплутати в процесі під'єднання і розгалудження. Тут в нас нічого не змінилось поки. Тут також без змін, але пам'ятаємо, що в нас тут буде тепла підлога з кроком укладання 20. Тобто не тепла, а фактично буде комфортна підлога у нас. Далі заходимо також в санвузол або ванна кімната.
Ось ми труби завели. Прийшлося мені зняти ще інсталяцію. Я її повністю не зафіксував. Не дійшли до цього. Зробив прорізі канавки, тому що в нас висота стяжки не така вже й велика, так, приблизно там 8-9 см з урахуванням утеплювача. Тому мені прийшлося, щоб ці труби основні, якими буде розводка виконуватися, щоб оця труба товста не заважала, я все-таки зробив прорізі. Ось ми бачимо канавки. Підштробив і заклав. Тут будемо розбиратися далі. Ну і в принципі, тут у нас поки ось так. Ось така ситуація. Так? Сьогодні ми будемо займатися прокладкою трубопроводів. А вже після того, як ми зробимо прокладку всіх трубопроводів, під'єднаємо до водорозеток, не забуваємо, що нам потрібно буде опресувати систему. Радіатори завчасно опресуємо до теплої підлоги і опресуємо воду. Перевіримо всі з'єднання на підтікання. І далі будемо вже укладати теплу підлогу. Так, ось такий тут робочий процес. Тут також поки нічого не змінилося, пам'ятаємо, кухня. Кухня, труби. Ну, коротше, звичайний наш такий робочий, друзі, процес. Ось так от. Ось так поки виглядає сьогоднішній день. Це я знімаю для вас відео, друзі, зранку. Я прийшов на об'єкт і знімаю вам відео з попереднього дня виконання робіт. Так що, друзі, отак от.